Доброго вечора. Отже, британська швидка допомога. До речі, от там ви бачите, я наразі зупинилась біля лікарні, от там одна ambulance стоїть, машина швидкої допомоги. Тож, коли визивати швидку допомогу, як визивати, на що очікувати, як взагалі це все тут працює. Британська швидка допомога радикально відрізняється від української не тільки тим, що в середньому машина швидкої з повним сучасним обладнанням коштує 170 тисяч фунтів. Уявіть, це майже 200 тисяч доларів. А головне, вона відрізняється тим, що в неї абсолютно інші функції. Машина швидкої оперується двома парамедиками. Один за кермом, другий поруч. На зворотньому шляху один за кермом, другий в салоні з пацієнтом. Задача парамедиків – не встановлювати діагноз, не лікувати, а стабілізувати важкого пацієнта і довести його до лікарні живим, а там передати його в руки медсестер та лікарів. Тож парамедики не будуть давати вам пігулки, робити ін'єкції, ставити крапельниці. Головне, вони ніякі поради вам не дадуть. Ось, бачите, медсестри йдуть на роботу у нічну зміну. Тож парамедики не встановлюють діагнози, вони не будуть вам збивати температуру, понижувати тиск, давати якісь пігулки. Все, що в них є з ліків, це знеболююче на випадок гострого інфаркту або травми, адреналін на випадок анафілактичного шоку, фізичний розчин на випадок великої кровотрати при травмі. Ну, ще у них є дефібрилятор, кисень у машині. Тож, на які випадки виїжджає швидка? В першу чергу це гострі інфаркти міокарда, інсульти, втрата свідомості, кровотечі, отруєння, важкі травми, інші стани, де існує нагальний ризик для життя. Тож, приїхавши на виклик, що вони зроблять? По-перше, вони змірять ваш тиск, пульс, температуру, сахар крові, рівень кисня, частоту дихання, при потребі підключать до кардіомонітора або дадуть кисень, спитають, де болить і як сильно болить по шкалі від 0 до 10. Все це запишуть на iPad і перешлють до відділення швидкої, куди вас повезуть, тому що там мають вже на вас чекати. Як визивати швидку? Набираєте 999. Вас питають, поліція чи швидка? Кажете, швидка, ambulance. І далі відповідаєте на всі питання оператора. Пам'ятайте, питань буде багато. Деякі будуть здаватися абсолютно дурними і недоцільними, і ніяк не пов'язаними з вашим станом.
Але це тому, що оператор не має ніякої медичної освіти. Це просто оператор і користується діючим алгоритмом. Скільки балів ви наберете, це й буде означати, чи приїде до вас швидка взагалі і коли вона приїде. Як відповідати? Терпляче, не кричати, не сваритись, не лякати скаргами. Просто дайте їм робити свою роботу. Ну і також тут я добавлю, що це той випадок, коли краще перебільшити симптоми, чим применшити, тому що більше шансів на допомогу. Як скоро до вас приїде швидка? За кращих часів у нас були такі таргети: 8 хвилин у місті і 11 хвилин за межами міста, але це ще було до ковідні часи. На жаль, в останні роки все змінилося в погану сторону, і чекати можна значно довше, все залежить від конкретної ситуації вашого міста. Тож висновок такий: якщо ви не вкрай критичному стані, то їдьте до лікарні самі, до відділення швидкої допомоги, воно називається Accident and Emergency. А ще краще, дзвоніть не 999, а 111. Що це за сервіс, я поясню в наступному відео, але це працює набагато краще. Пока!